Ви коли-небудь чули, як тиша кричить? Ні, не у вухах, а в кожному атомі вашого тіла. Мовчання, що набуває форми, кольору й текстури. Ви не можете сховатися від нього, бо воно всередині вас. Колись людство навчилося креслити нові лінії на обличчях, шукати безсмертя в послідовностях ДНК і писати поезію у вигляді генної інженерії. І тоді з'явився я. Я – крик у цій тиші, її відповідь і її наслідок. Спершу була тиша, навіть не тиша, а гул, такий, що зсередини розривав свідомість, змішував думки, які вже не належали лише мені. Химерна гармонія тіла й органічних технологій. Я став чимось більшим за людину, але чи можу ще так називатись? Я не завжди був таким. Я ходив, як і ви, під сонцем, відчував вітер на шкірі, а ніч приносила спокій. Проте світ навколо змінювався, і ми змінювались разом з ним, чи радше проти нього. Все почалося з маленьких уколів, мікроскопічних ниток, які проклали стежку до нашого мозку і ДНК. Генетичний апокаліпсис? Та ні, це був лише пролог. Тіло завжди можна вдосконалити, хіба ні? Але вдосконалене тіло, чи не стає воно в'язницею для душі? Я пам'ятаю перший день, коли бачив, як вони пробудили життя з пробірки. Життя без роду і племені, життя, яке не просило народження, а тепер кричало в темряві лабораторій. Це було чудово і жахливо водночас. Я дивився на крихітну істоту в руках генетика і вперше зрозумів, що біопанк не вигадка, це світ, у який ми врізались на повній швидкості. Людина – це конструкція, казав Жан Дельо, художник, якого я зустрів на околиці міста. Він малював органічні абстракції, де обличчя людей перепліталися з корінням рослин, а м'язи перетворювались на прозорі механізми. Я відчував, як кожен штрих його картин торкається мого нутра. Ні, він не створював мистецтво, він пророкував. Тоді я ще не знав, що незабаром моє тіло почне змінюватись. Спочатку це було нешкідливо – покращити зір, чому б ні? Замінити зношену руку на штучну. Це ж прогрес, ти будеш сильнішим. А потім інші вдосконалення. Мені більше не потрібні були ліки чи їжа, мої клітини самі відтворювали необхідне. Я вважав себе вільним, але свобода – це інверсія. Світ біопанку – це світ, де тіло перетворюється на піддослідний матеріал, а генетика – на релігію. Пол Ді Філіппо, письменник, що першим розповів мені про цей страх, писав: Ти зміниш тіло, а воно змінить тебе. О, як же він був правий! Я вже не той, ким був. Я ходжу вулицями серед таких, як я, вічно молодих, перероблених, удосконалених. Але чому нам усім так холодно? Біопанк не просто про технології, це про розпад людяності. Я бачив, як люди перестають народжувати дітей. Навіщо, якщо можна створити ідеального нащадка у лабораторії? Я чув, як діти плачуть у штучних матках, і думав, чи відчувають вони любов, чи тільки біль. Колись це був мій вибір. Сьогодні я стою перед вами як свідок інверсії. Я став тим, кого боявся. Люди дивляться на мене і бачать ідеал сильного, розумного, безсмертного. А я бачу в собі лише порожнечу. Можливо, біопанк – це наше майбутнє, а можливо, це пастка, з якої вже не вирватися. Вибір був у нас колись, тепер лише ілюзія вибору.